Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Всім гарно дякую, хто долучився. Робити такі класні дрони для таких класних.
Дуже велика подяка. Заради таких людей і заради такого тилу варто боротися.
Друзі, гарно дякую всім, хто долучився. Гарно дякую всім.
Дякуємо.
Друзі, всім дякую за допомогу.
Дякуємо.
І, друзі, всім дякую за допомогу.
Третій прикордонний загін вам дуже вдячний.
Друзі, ще раз всім дякую за допомогу.
10-та окрема гірсько-штурмова бригада, 109-й окремий гірсько-штурмовий батальйон.
Шукаємо, кудою проїхати краще. Друзі, гарно дякую всім, хто долучився. Всім гарно дякую.
Ігор, дуже гарно дякую вам за дрони.
Хлопців доставили сьогодні дрон. Достатньо, а оці речі зараз саме найнеобхідніші. Єдине, що потрібно і достатньо. Ось такі пташки, це ось такі боєкомплекти. Я в Національній гвардії «Червона калина». Так, всім гарно дякую, хто допомагає 128-й. Ми передаємо боєкомплект.
Друзі, всім привіт. Так, друзі, всім дякую, хто допоміг.